Яка одна проста звичка дасть найбільший результат для зростання вашого інвестиційного портфелю? Звичка, яка не вимагає якогось довгого тренування, якихось спеціальних навичок, яку може імплементувати абсолютно кожен з вас, і я гарантую, що вона максимально ефективно вплине на ваш інвестиційний результат. А ще приємним бонусом, чи якщо хочете, побічним ефектом, буде трошки більше щастя у вашому житті. І що ж це за звичка така проста в імплементації і настільки феєрично ефективна, спитаєте ви? І я вам відповім. Це звичка не купувати речі, щоби вразити інших, не купувати щось, щоби відчувати себе належним до якоїсь більш преміальної, більш елітарної групи. Це звичка не намагатися якимось супергедонізмом або якимось суперспоживацтвом компенсувати якусь вашу невпевненість в своїх результатах або в якихось напрямах в вашому житті. Найбільший ворог вашого інвестиційного портфеля – це не якісь невдалі рішення. Якщо ви людина не суперагресивна у своїй інвестиційній поведінці, то певну середню дохідність ринку зможете отримати, не маючи великого досвіду і не маючи якоїсь фантастичної натренованості в інвестиціях. Найбільший ворог вашого інвестиційного портфелю – це недокладання в портфель грошей, які ви витратили на щось не дуже вам потрібне. А ще гірша помилка – це витягування грошей з вашого інвестиційного портфеля, щоб реалізувати якусь життєву ціль, яка не є по-справжньому вашою. Я не кажу, що вам треба повністю відмовитися від гедонізму, повністю прийти в якийсь такий спартанський спосіб життя, носити якийсь мішок, доношувати за старшими братами і так далі. Ми зараз не говоримо про якусь жорстку економію. Ми говоримо про те, що є дуже-дуже-дуже багато речей, страшно переоцінених, де ви заплатите не за якість, не за емоцію від споживання, а де ви заплатите за потужну маркетингову накачку бренду, де ви заплатите за те, щоб хтось подумав: вау, як це круто, як прикольно, який чувак багатий, успішний і так далі, бо у нього є те, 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 те і те. Зазвичай в нашому нормальному житті ми не усвідомлюємо ціну цього конкретного консюмеризму. $1000 винута сьогодні із вашого портфелю – це принаймні 8 тисяч доларів, які ви забрали у себе через 20 років. Звісно, якщо врахувати ще інфляцію, ця сума буде Трошки скромнішою, але хай це буде навіть 4 ікса. Це, умовно кажучи, недозароблених 300% на ваші гроші, від яких ви відмовилися заради того, щоб сьогодні когось вразити або відчути себе якимось більш спроможним, ніж ви, можливо, є насправді. І це тільки одна частинка проблеми, це прямий фінансовий збиток, недоотриманий прибуток від вашої інвестиційної стратегії. А ще це породжує саму ідеологію витрачати більше, ніж можеш собі дозволити. Це породжує ідеологію витрачати все, що заробляєш, не утворювати великих накопичень. Плюс, про що люди не завжди думають, це певна гедоністична інфляція. Чим сильніше ви розкачуєте цей маятник свого внутрішнього споживача, тим менше задоволення ви будете отримувати від кожного наступного, так би мовити, підвищення цієї планочки. Звісно, ви можете сказати, що є винятки. Хтось аргументує через те, що от сьогодні я собі щось таке дуже яскраве і дороге придбаю і буду від цього кайфувати, мій рівень кайфу в житті підвищиться, моя працездатність від цього підвищиться, я зможу заробляти більше грошей. Якщо ви настільки пропрацьована і контролююча себе людина, у вас такий рівень дисципліни, що ви справді можете свій гедонізм обернути на більше прибутку, чудово. Тоді я не сказав вам нічого нового, ви знаєте, як працювати з цим інструментом. Або якщо ви якийсь умовний інфобізнесмен, і від того, які котли на вашій руці, реально залежить ваш рівень доходу. І від того, що у вас буде якийсь новий Порш, ви зможете заробити більше в своєму бізнесі, прямо використовуючи це як ресурс, а не потакаючи фактично своєму бажанню отримати кайфушечку. Зазвичай, окрім постійного пошуку інвестиційно привабливих активів та стратегій, ми ще й намагаємося знайти ті, які наблизять нашу перемогу або покращать наше сьогодення. Я тут, звісно, говорю про важливі збори. Коли ми бачимо щось якісне від репутабельного оператора і при цьому високоефективно, ми не можемо пройти повз. Тож сьогодні хотів поділитися з вами фантастичним кейсом благодійного фонду «Таблеточки» в кооперації з інвестиційною групою ICU. Ви могли чути, що цей вересень є місяцем боротьби з дитячими онкозахворюваннями. А «Таблеточки» – це благодійний фонд номер один в країні, який спеціалізується саме на цій проблематиці. У них є така фантастична програма «Супердрузі». Люди, які підписуються і щомісяця допомагають сталими регулярними платежами боротися з дитячими раковими захворюваннями. Я не хочу тут багато говорити про те, наскільки це важливо Дати можливість врятувати життя маленькій дитині. Тим паче, я знаю, багато людей вважають, що єдиний благодійний напрям достойний нашої уваги зараз – це все-таки допомога нашим воїнам в прифронтових зонах. Я запропоную вам подивитися на це під кутом ефективності. До кінця року будь-який ваш платіж, оформлений за підпискою у вересні, буде подвоюватися грошами інвестиційної групи ICU. А значить, фактично ваш донат буде вдвічі масштабнішим і вдвічі ефективнішим. І якщо з січня місяця ви вирішите, що інші напрями більш достойні вашого донату і вашої уваги, ви легко зможете цю підписку відмінити і направити гроші куди завважаєте потрібним. Але пройти повз можливість подвоїти саме ваш імпакт, плюс ще й в такі непрості часи, коли ми знаємо, як сильно не вистачає ресурсу на лікування дітей в країні, коли через війну руйнуються величезні клініки на цьому сфокусовані. Тож нам здалося, ця програма достойна зараз вашої уваги. Ми самі приєдналися з підпискою на 40 тисяч гривень щомісяця, а ви можете підписатися на будь-яку суму від 300 гривень, бо в таких питаннях кожна гривня має значення. А посиланнячко, як завжди, залишимо вам в описі. Переходьте і станьте супердругом дітей. Для більшості людей все це споживацтво абсолютно не є ефективним. Більшість людей дуже сильно переоцінює взагалі свою емоцію довготривало від купівлі будь-якого предмету статусу чи, наприклад, просто якоїсь прикольної емоційної речі. І це стосується і автомобілів, це стосується перельотів бізнес-класом, це стосується нового годинника, це абсолютно так само стосується брендового одягу чи якоїсь супермодної акустичної системи. У мене, принаймні, в житті так було дуже-дуже багато разів, коли ти собі нафантазував, що от я ще щось придбаю, і це буде мені гріти душу довго, а потім виявляється, що вже за пару тижнів взагалі-то кайфушечка від цього пропала. Або ви робите щось просто за звичкою. У мене, наприклад, я сам дуже полюбляю гастрономію, і у мене є багато друзів, які за звичкою продовжують ходити в ресторани преміального рівня, хоча давно не отримують від них якоїсь особливої емоції. Ну і, звісно, це стосується будь-якого показного такого демонстративного консюмеризму. Коли вам дуже важливо, що вже вийшов 16-й iPhone, а у мене ще 15-й. Вийшов якийсь рестайл Вашого автомобіля, а ви ще, значить, на старому вже трьохрічному корчі. Просто чийсь фетіш – це, умовно кажучи, ноутбуки, чи хай-фай навушники, чи ще якась історія, а для когось це питання споживання пива Чернігівського проти Стелла Артуа. Головна тут проблема – не підвищувати рівень вашого гедонізму в той момент, як у вас стає більше фінансового ресурсу. Якщо ваша зарплата збільшується на 10 тисяч гривень і ваше споживання збільшується разом з цим на 10 тисяч гривень, у вас буде серйозна проблема. По-перше, довгостроково ваша якість життя від цього не збільшиться помітно, а по-друге, ви заводите себе в постійно у все більші ризики, бо ви підвищуєте базу свого стандарту споживання, не підвищуючи при цьому вашу подушку безпеки. Тому, звісно, скільки споживати і скільки витрачати, і на що витрачати – це ваша суто індивідуальна історія, але подумайте про те, щоб у вашому фінансовому плані було передбачено збільшення вашої інвестиційної стратегії разом зі збільшенням вашого фінансового ресурсу. Почали заробляти на 10 тисяч гривень більше, клас, на 5 тисяч гривень збільшили своє споживання, на 5 тисяч гривень збільшили своє інвестування. Потім ваше ЗП збільшилося ще на 500 баксів, клас, плюс 250 баксів в інвестиційну стратегію, плюс 250 баксів щомісяця в ваше споживання. І не забувайте, будь ласка, що і сама подушка безпеки має зростати. Якщо ви слідуєте західним best practices і у вас є хоча б 3 місяці ваших сталих видатків в кубишечці, в прямому доступі, не десь там далеко бозна де, то не забувайте переоцінювати цю ситуацію разом зі зростанням ваших видатків. Проаналізуйте для себе, що для вас важливо, де ви не хочете себе якось обмежувати, а що для вас менш важливо і де ви можете відмовитися від чогось такого супермодного, трендового, нав'язаного вам суспільством. Я в якийсь момент піймав себе на думці, що у мене немає у власності жодної речі, яка була би дорожче тисячі доларів. У мене немає автомобіля в користуванні, якогось човна, яхти. У мене немає квартири для власного проживання. У мене немає якихось супер-пупер дорогих речей. Найдорожча моя власність була хороша англійська аудіосистема, бо я полюбляю прослуховувати музику, і подаровані мені колекційні кросівки. Я, наприклад, перенаправив свій гедонізм якраз в сферу шопінгу як інвестицій. І мені це дуже подобається. Свій кайф від того, що я знайшов собі обновочку, я щось таке крутеньке, значить, знайшов, що інші не знайшли.
О, знижки. Те саме, що ми можемо собі уявити у класичному шопоголізмі, те саме можна знайти і на інвестиційних ринках, якщо вас це цікавить. І якщо ви справжній фанат Balenciaga, от ви реально розділяєте цінності цього бренду, ви розумієте, хто там дизайнер і в чому прикол цих ugly shoes, будь ласка, купуйте на здоров'я, це ваш кайф, це ваш фетиш, це ваше задоволення. Але якщо ви купуєте футболку за 500 баксів просто для того, щоб люди прочитали назву бренду у вас на груді і зрозуміли, що ви багаті і можете собі дозволити дорогу футболку, то закінчується така поведінка зазвичай не дуже. Закінчується така поведінка, коли ви підкормлюєте цей прояв вашого его тим, що ви їздите не на машині, яка вам кайфово рулиться, а на машині, на яку звертають увагу люди. Класичний приклад, як на мене, абсолютно топорних табуреток, але дуже таких іконічних і дуже привабливих для зовнішніх глядачів Lamborghini. Закінчується це регулярною зміною телефону кожні, там, не знаю, 6-9 місяців, бо вийшло щось новеньке. Це постійний тренд-вотчинг за стилями, за модою, постійна зміна гардеробу і фактично постійне недовкладання в ваше майбутнє і ваші інвестиції заради сьогоденного якогось і часто дуже такого сіюмінутного споживання. Якщо можете собі це дозволити, і це ваш свідомий вибір, будь ласка, але порахуйте, будь ласка, від чого ви відмовляєтеся. Чи справді у вашій конкретній життєвій ситуації настільки вигідно для вас емоційно чи фінансово справляти враження на інших людей? Нас поколіннями дресирували на меседжі типа, що люди скажуть, що про вас подумають. І я розумію цю гіперкомпенсацію, ми вирвалися у відкритий світ і можемо нарешті сказати своїм, так би мовити, десь там гіпотетичним внутрішнім батькам: ні, я тепер буду яскравий, я тепер буду проявлятися, я всім покажу, що я заробив. Все по класиці. Дивись, яка в мене тачка, це тригер, що я багачка. Щось мені підказує, що стільки грошей, викинутих на споживання, були би краще інвестовані з кращими результатами в психотерапію. У будь-якому разі, який би ви шлях не обрали, робіть цей вибір свідомо. Порахуйте, наприклад, скільки там дельти між одягом, який вас влаштовує за якістю, дизайном, і тим, який ви будете купувати заради бренду. Згадайте свідомо, чи правда MacBook останнього покоління для ваших задач принципово краще, ніж то, що є на руках. Чи отримаєте ви справді більше задоволення від 16-го айфону, чи розумієте він, чим він для вас відрізниться від 15-го чи 12-го? Ну і класика жанру, звісно, Автомобілі і житло. Жити там, де модно, чи там, де зручно. Їздити на автівці, яка вас задовольняє і радує, чи на автівці, яку статусно сприйме ваше оточення. Тут точно є про що подумати. Лайк, підписонька. До побачення. Чао-чао.